Всіх вітаю! вісімнадцяте вересня. Давайте зробимо цікаве відео на вчорашні слова президента України Зеленського, де він каже, що в мене є план А і план Б. План А – це закінчити війну до кінця року, а план Б – це воювати далі, але треба на це гроші. Це ми запитаємо в кінці відео. Давайте на початку щось позитивне. США нарешті ухвалило перший пакет військової допомоги. Туди будуть входити Петріоти і Хаймерс. Може, установки і ракети. Тут немає поточнення, ну, в принципі, і правильно. Так, зараз США та Україна працюють, команди США та України працюють для реалізації зустрічі Зеленського із Трампом. Ну, в принципі, поки це йде робота, ну, ну давайте спитаємо. Зараз українська, зараз команди США та України працюють для реалізації зустрічі з Трампом. Взагалі, ну, буде прогрес якийсь для нас на цій зустрічі, яку готують обидві команди. Прогрес. Ну, таке, часткове. Єдиний прогрес – це допомога. Допомога. Але багато що ховається за маскою. До речі, непогані карти випадають. Непогані карти випадають на оцю зустріч, яку, е, яка намічається з Трампом. Досить непогані карти. Хочеться сказати, невже нарешті він прокинеться? Подивимось. Так, далі. Російські війська відмовились від наступу на Сумському напрямку. Каже Зеленський. Ну, давайте спитаємо, чи це правда? Чи це правда, що російські війська, військові відмовились від наступу на Сумщині? Це правда, що російські військові відмовились від наступу на Сумщині? Ага, важко. Бо, ага, да, дивіться, це правда. Ось королева жезлів, це Росія. Ось карта фронту, війни і карта поразки, і карта дуже важкої, складної ситуації. Їм на Сумщині було дуже важко, було багато втрат. І після того, як вони побачили, що там відбувається, інші просто відмовлялися туди йти. Я думала, що тут щось не те, але це тут є правда, в цьому є правда.
Росія продовжить бити по нашій критичній інфраструктурі. Ну, мається на увазі критична – це світло, газ, вода, ну і Ж Д. Ви ж бачите, що відбувається. До речі, сьогодні теж є затримки потягів, якщо не помиляюсь, Полтавська область. Росія продовжить бити по нашій інфраструктурі. Ну, звісно, продовжать бити. Це така маніпуляція. Кілька, ну, я думаю, що і Ж Д, і світло, газ. А ще, ну так, тут тиск йде на владу. Тиснути через людей, через е, різні критичні ситуації, затримки руху, немає світла і так далі, немає тепла, щоб оце все до кучі зібрати і тиснути на владу, щоб вони погодились на їхні умови. Да, десять мечів, повішений і підприємства, на жаль, будуть бити по різним критичним підприємствам. А може і не тільки критичним, а взагалі по будь-яким підприємствам. Це теж правда. Сили оборони спецоперації проводять е, різні заходи, щоб завдати росіянам теж відчутного удару. І ракетами, і дронами. Ну, давайте спитаємо, цікаво. Сили спеціальних операцій на території Росії. Що там їм? Що в них там буде? Що там чекає Росію в плані, в плані збитків? Мир, завершення, смерть. Ого, мир, мир, захист, смерть. Пошкодження капітальне. Ну, тобто мир – це завершення, да? Смерть – це трансформація. Це прям таке, ну, знищили і все. Тобто щось знищать, і це неможливо буде повернути. Захист, те, що для їхнього захисту, знищення на території Росії щось, що їх, їхній захист, знищення їхнього захисту. Що ще? Дрони. Може, я вам скажу, можуть бути, і якщо вони почнуть бити по... Хоча вони і так б'ють. Ну, в общем, світло, газ, вода теж. Енергоструктура, енергосистема.
Теж підприємства різні. Виробництва, підприємства різні. Ну, тобто, тут такий посил. Те, що ви робите нам, повертається вдвойне вам. Тобто, ви робите нам, а ми вдвойне вам. Те, щоб відчули не тільки, щоб відчули всі. Тому що, ну, прям всі, ну, всі люди на території Росії. Вони намагаються піти від цієї башні. Все одно, дивіться, прилітає дуже міцно, а вони, а вони все одно показують картинку, що нічого страшного, ми все одно сильні, ми переможці, ми переможемо. Як би не було важко, показують, що все одно ці удари їм не приносять взагалі ніякої шкоди. Оці удари, які відбуваються на території Росії по різним підприємствам, ен пе зе, складам, ну і так далі, вони що, їм, ну, їм плівать на них чи що? Ой, дурак випав. Їм на, на ці удари начхати, хочеться сказати, дурень. Думкою багатіє. Вони все одно в очікуванні перемоги і сили. В них є якісь приховані ресурси, ресурси. Приховані ресурси, якась прихована сила, їхній дім, війна, дорога. Все одно в них плани, великі плани, хоч і важко їм, хоч і в них там втрати, але все одно, все одно в них є якісь нові великі плани стосовно війни і наступу куди, кудись ще, тобто ще кудись. Хитрість, обман, по їхнім всім новинам в них все прекрасно і шикарно. Ну і все. А взагалі-то удари дуже болісні, але це приховують. Важка ситуація з фінансами. Це все дуже ретельно приховується взагалі. Дуже-дуже ретельно приховується. Так. А тепер давайте переходити до плану А і плану Б. Зеленський каже, що в нього є план А, це закінчення війни до кінця цього року. Тобто закінчити війну до кінця цього року. План А. План А. План А нашого президента Володимира Зеленського закінчити війну до кінця цього року. Чи він в нього вдасться, оцей план А, закінчити війну до кінця цього року? Вдасться цей план.
Ну, ви бачите, карта нестабільності, карта шаткої ситуації, карта туди-сюди, карта, коли немає рішення. А ну-ка, території, зв'язані руки, зв'язують руки, зв'язують руки, території. Ну, тут, ну, тут зв'язують руки, розпач, ну, рішення, шанс, пасив. Дивіться, що я хочу вам сказати. І вам дуже не подобаються негативні розклади. Я вже зрозуміла. Тому я робила розклад, я його просто видалила, бо ну ось він вам не подобається. Я розумію, ніхто не хоче цього чути. Тому я буду казати так, що, ну, ви бачите, що карта обмеження каже, що дуже важко. Дуже важко закінчити війну до кінця року. Нестабільна ситуація. Території. Головна проблема території. Карта розпачу, болю, втрати, карта пасиву. Але є туз мечів. Туз мечів – це завжди шанс. Зараз нам тільки дають шанс, а шанс – це двадцять відсотків. Тобто можливість завершення війни до кінця року – це ось по цій карті двадцять відсотків. Знов, бачите, двійка. Два шляхи, дві дороги, немає стабільності, немає рішення. План А. Вийде в Зеленського до кінця цього року закінчити війну. Зустрічі якісь будуть. І двосторонні можуть бути, і тристоронні. Тут і Трамп є, але Трамп біля карти хитрості. Сонце, війна, гроші, ілюзія, агресія і робота. Ну, все одно мені не показує, що тут дуже, там, наприклад, більше п'ятдесяти відсотків не показує, що закінчиться війна. Показує нам тільки шанс. Ну, шанс дають, і то, і те хорошо. Ну, тому що я теж брехати не збираюся. Буду просто казати вам так більш гладенько, щоб нікому не було боляче, тому що мені це просто не подобається і все. Давайте план Б. План Б Володимира Зеленського заключається в тому, щоб воювати далі, двадцять шостий рік, треба сто двадцять мільярдів. А в нас є тільки шістдесят мільярдів, і це український бюджет. Треба знайти ще шістдесят мільярдів. План Б. План Б – це війна переходить і на двадцять шостий рік, і вона буде тривати ще там двадцять шостий рік, але потрібні гроші. Половина є, половини нема, будемо шукати. Ось план Б. Буде цей план Б. Імператор. Наш дім.
Щось нове. Хитрість, військові, захист, уход. Ви знаєте, і план Б. Тут щось відлюдник, таємниця, десять мечів. І тут тупік, і тут нестабільність, щось з війною, щось з гро-. Реально, у нас не вистачає п'ятдесят відсотків суми. На що? На війну. А треба, якщо не вистачає, нема грошей, то що? То треба зупиняти. Треба зупиняти. Ось, бачите, що покаже, показує. Але зв'язані руки із-за територій, із-за того, що Росія не хоче по лінії фронту зупиняти війну. Вона хоче все. І плюс ще, ще і ще. Тому і план Б якось мені показує, що тут проблеми реальні з фінансами. Тобто буде план С або план Г, не знаю, навірно, план С. Так що тепер буде не план А, не план Б, а план С? Щось інше буде? Якийсь буде інший, е, інший план. Назвемо його план С. Да, дивіться, щось ще тут є. Тобто три, три, е, трійка жезлів – це щось третє, ну тобто щось інше. Да. Ні, бачите, трійка, трійка кубків, щось інше. Ого, буде третій план і трійка, пен- е, т- тройка пентаклів, тройка кубків і тройка жезлів. Це щось третє буде. Ну, ви бачили, що випало так. Тобто не план А і не план Б, а план С. Хорошо. І це буде по правосуддю, по правосуддю проблеми з грошима і смерть. Смерть знов пентаклям. І закінчення війни. Я ще раз кажу, війна закінчиться як? Дуже великі проблеми з фінансами будуть в Росії, прям дуже. Вони не зможуть далі воювати. Ну, у нас теж тут є з цим проблема. Але буде план С. Ну, тепер давайте спитаємо, і що ж це за план С? Бачите, до чого ми з вами дійшли? А ну-ка, і що це за план С? Що це за план С? Третій, щось інше. Не план А, не план Б, не е, закінчення до цього року, не е, е, наступний рік, щоб воювати, треба гроші знайти ще половину. А що за інший план показує? Що це за план? А ну-ка, хоч трошечки покажіть нам, що це за план, щоб ми були в курсі. Карта уходу. Уход від розмов, уход від роботи, від співпраці. Ага, щас. Задоволення, план, бажання. Що це за план? Сила, перемога. Сила і перемога. Що це?
Так, війна, Трамп або гроші, і тут важко. Дев'ятка жезлів. Дуже важко стало вести війну із-за Трампа або із-за якихось фінансових складнощів. Те, що я казала. А ну-ка. Повтор того, що було, минулі часи, ілюзія пажа Пентаклі і тупік. Паж Пентаклі, ілюзія, повтор. Повернення в минулі часи, коли було дуже важко з фінансами. Тобто це якісь дефолти чи що? Коли було важко з фінансами? Які там дев'яності чи, чи які? План С. Да, це дуже складна ситуація. Це дуже сильний страх, це неспокій, це е, закриття підприємств, виробництв. Люди втрачають роботу, немає харчів, немає грошей. Ну, починаються оці безлади. Люди голодні починають виходити на вулицю. А в України з'явиться шанс. В Україні в цю мить з'явиться шанс. Ось такий план. Це можуть бути санкції, це може бути те, що Європа все ж таки перестане купляти нафту. І якісь ще санкції тоді накладе цей Трамп. Повільно, але рухаємось в цьому напрямку. Але повільно. Але рухаємось. Смерть. Ага. десять монет, хитрість. Це таємниця. Да, карта бідності. Бідність по правосуддю. Да. Бідність по правосуддю – це і є санкції. Ось те, що показувала на початку розкладу, воно мені випало ці карти. Вони були в кінці. Да, бідність по правосуддю – це і є санкції, але ми рухаємось до них повільно, треба швидше. Тобто ось такий ще у нас з'явився план С. Всім тихого дня.